Мене звати Анастасія, в нас Пушон Скай, <laughs> йому зараз десять місяців, і це дуже гіперактивна <laughs> собанька. Він дуже хоче багато уваги, і іноді його керува-, іноді керувати дуже важко. Цього разу ми вирішили обрати трюковий курс, тому що він нам сам навіть після початкового курсу нав'язував якісь трюки, але ми не розуміли, як можна в ньому це розкрити більше. І ми звернулися з проханням <laughs> навчити нас трюковому курсу, щоб він більше міг показати те, що він може вміє. Перший курс ми, це був початковий, більш на виховання, на дисципліну, і ми його залишали на місяць. І це насправді було гарне рішення, тому що це невеличкий віддих, відпочинок як для господаря, так і для собачки. Але коли ми вибрали вже другий курс трюковий, ми вже його відвозили і з ним на заняттях проводили час. Але коли ти займаєшся і привозиш його так, там два-три рази на тиждень, це скоріш, мабуть, він більше забуває і треба заново, заново, заново це все проходити і якось відновлювати в його пам'яті. Але <laughs> я думаю, він справляється з цим, що <laughs> все пам'ятає, коли хоче. Спершу, ну, якщо брати саме трюковий курс, то першу половину трюкового курсу ми проходили навчання з новим інструктором, який для нього був новий зовсім. Зіштовхнулися з такою проблемою, як він не хотів зовсім нічого робити. І він, <laughs> як говориться, устраивав нам вирвані годи. З інструктором проблем не було, <laughs> що з першим, що з другим, <laughs> але тут е, наша собанька, яка підбирає для себе <laughs> інструктора. Не інструктор вибирає нашого собачку, а він вибирає. Але все пройшло супер, і це було найкраще рішення повернутися до Олександра. Е, все супер, все, все, всі все розуміли, навіть якщо ми могли запізнитися, то нас ніхто не казав, що ми погані. І ми завжди попереджали, що там запізнимось, чи якісь плани, якщо мінялися, і всі з розумінням відносились до цього. В цілому так, просто наша, наша собанька дуже гоноровита, можна так сказати, чи дуже вперта. Він такий у нас маленький альфа-самець. Я Ну, те, що за два курси я для себе відкрила взагалі, що є таке місце, що можна, якщо ти не дуже розумієш, як підібрати підхід до свого улюбленця, то є дійсно команда, яка розуміється на цьому, і ти можеш як і попитати, як тобі в такій ситуації бути, чи в такій, і тобі не відмовлять, і підкажуть, і знайдуть підхід навіть до самого такого капризного малыша. Да, конечно, я все время, когда есть, даже когда у нас курсы проходят, я говорю: у нас школа, у нас школьник, мы едем в школу. Так, дисципліна в нас трішки слабке місце, <laughs> потрібно ще займатися з цим. Тому що він може це робити, але він іноді ліниться, ну, як його господарі, так що все нормально.